Чи є поняття стара кавоварка? Насправді є. Є стара кавоварка і технологічно сучасна. От, допустим, ця Нівона 16-го року, вона технологічно сучасна, хоча, звісно, 16-го року їй 9 років вже. Можна сказати, що вона стара, але дивитись треба на те, як нею користувались і скільки в неї пробігу. В цій машинці 2000 пробігу. То, хоча вона і випущена давно, от давайте так, випущена давно, але технологічно сучасна. Всі функції, всі можливості в неї як в сучасних кавомашинах. Готування лати таке саме. Готування еспресо таке саме. Сучасні кавомашини від цієї відмінні тільки додатковими функціями, як то предзмачування. Це така функція, яка покращує смак кави. В цій ще, на жаль, цього немає. От, і так то і все. І Bluetooth можливо. От, але чи потрібні ці функції кожному, не думаю. Дивлячись на те, що ця машина майже сучасна, з невеликим пробігом, то можна не дивитися на рік її випуску. Дякую за увагу, до побачення.